Всім же доброго вечора, сонечко сідає. Так, у нас ще посів сої йде. Коротше, на великі поля позасівали, почалися такі там такі невеликі, як я називаю. По дорозі сьогодні ще два клина таких бабахнули. Ще що то GPRS викабелюється, як дурний, блядь. Зараз нормально показує. То буває, як вклине, що я їду 60 км в час і перестає малювати цю. Ну, коротше, включаю просто машину. А зараз треба мені, щоб він трошки попрацював, щоб його тут там замітили, прописали, тому що зараз почнеться кропіння. Коротше, оте поле велике, де там є відео днів 5 назад, що я засівав. Вже всходи, зелені рядочки, коротше. Так що от в чому прикол, що не треба було спішити сіяти цю сою. Хто поспішив, ці морози, коротше, дали для неї по шиї, а бур'янам нічого. Так що такі справи. А тут теплу землю тільки засадив і вже пару днів і вона ще й причому влага. Бачите, маркер йде вон. Це я тільки що тут ще раз закультивірував. МАЗ там стоїть, Сергій забрав трактора, погнав, бо каже, вже руки болять ці клини розхожувати. Так, дохожу до кінця, тут треба рычаги нажимати. Всім пока, таке коротеньке відео. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Давайте, пока.